На стіни Костянтинівської гімназії Кобзар нині поглядає неначе з докором. Навряд чи такими він хотів бачити умови навчання своїх нащадків. Дірявий дах, грибок на стінах, відсутність пожежної сигналізації, неякісна відмостка, проблеми з електрикою, вугільне опалення, через яке в деяких класах температура заледве сягає 16 градусів. У таких умовах нині навчаються 150 школярів та працює 33 дорослі.
Я перше побувала в цій школі, я Юрію Михайловичу сказала, я була в шоці. Тому що моя дитина відвідувала заклад, навчальний заклад належного стану, тобто в теплі, тут все одно, якби тут потрібно приводити до ладу не тільки те, що вказано по пожежній нашій охороні, тут таке, це мелочі. Тут спортивної зали немає, тут бази, в принципі, дітям отримати якісну освіту на базі сьогоднішнього закладу дуже складно.
Ця виїзна нарада на території Костянтинівської гімназії відбулася в п'ятницю. На той момент керівник Южноукраїнського управління освіти вже другий тиждень стукався до депутатського корпусу, адже в нього на руках фактично була постанова суду про призупинення роботи навчального закладу.
Зауважень було 11, по яким суд приймав рішення закривати заклад у 2020 році. На сьогоднішній день їх залишилось 2. Тобто із 11 9 виконано. От, 2 залишилось – це влаштування пожежної сигналізації і системи блискавкозахисту. Ну, ми з вами розуміємо всі, да, що влаштувати пожежну сигналізацію, коли тече повністю криша, це нелогічно і неправильно. Тому ці два питання між собою пов'язані. Тоді, значить, ПРУ, Тетяна Петрівна сказала, у них дійсно в державному реєстрі знаходиться ПРУ, підвальна частина. Для того, щоб зробити йому капітальний ремонт, значить, для цього потрібно робити капітальний ремонт відмостки, тому що всі води, які навколо школи і зверху з покрівлі, вони всі йдуть в підвал, і там води по кісточки, як тільки невеличкий навіть дощ.
Костянтинівська гімназія з усіма її проблемами дісталася Южноукраїнській об'єднаній громаді під час створення МТГ. Навчальний заклад – ровесник міської третьої школи, проте різниця, як то кажуть, на поверхні. Хоча, за словами директорки, будівлю начебто й ремонтували, нині на плаву її підтримують лише зусиллями персоналу.
По-друге, корінь зла всього – це покрівля, яка вимагає капітального ремонту. Хоча капітальний, ну, я не знаю, як називається це правильно, капітальний це був ремонт чи частковий, але в 2006 році ремонт покрівлі виконували. Але, ну, напевно, там були порушені технологічні якісь вимоги, тому що протікання продовжилось.
За приблизними підрахунками, на приведення Костянтинівської гімназії до ладу потрібно до 150 мільйонів гривень. На цей час дітей доведеться перевести на дистанційне навчання. Депутатка обласної ради Людмила Самчинська бачить лише такий вихід із ситуації, що склалася. Вона стверджує, закриють школу – помре село.
Школа, дивіться, яка гарна. Ну, я не знаю, може, більше знають депутати, скільки сюди вложено за ці останні роки, щоб вона там Не прийшла до такого стану.
Хоча б трошки підтримувати, да.
Да. Треба було не доводити її до такого стану, якщо тут дуже багато такого, вже що там аварійне, чи непригодно, чи холодно, чи все треба. За все треба, за всім треба дивитися. Ну, це моя думка, але закривати я категорично, як обласний депутат, з цього починається знищення села. От і все.
Яким чином врятувати Костянтинівську гімназію, на початку тижня радились у виконкомі. За словами очільника освітянської галузі, управлінню будівництва та ремонтів надано доручення обрахувати вартість проєктно-кошторисної документації на влаштування в закладі пожежної сигналізації та виконання поточних ремонтів покрівлі й відмостки. Поряд з тим управління освіти підготує заяву до суду щодо відтермінування виконання рішення про призупинення роботи школи. До судової інстанції апелюватимуть тим, що в громаді мають реальну можливість виконати приписи та привести будівлю закладу до ладу. Навчальний процес призупиняти не будуть.